Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дистанційний ключ. Це сучасний ключ, призначений для автомобілів марки Chevrolet. Ключ має функцію безконтактного доступу та дає змогу водієві керувати автомобілем з відстані до кількох метрів. Ключ має компактний та елегантний дизайн з металевим корпусом і надійною системою захисту. Дистанційний ключ також має функцію автозапуску, яка дає змогу запустити двигун автомобіля здалеку. Крім того, він оснащений функцією блокування та розблокування дверей, а також відкриття та закриття багажнику. Ключ легко програмується, і ви можете самі з легкістю встановити його на свій автомобіль. Він сумісний з більшістю моделей Chevrolet.